Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми поговоримо з вами на одну дуже важливу та цікаву тему. Ви вже знаєте, що частину 1 друга називають половиною, 1 третя називають третиною, 1 четверта називають чвертю. Але є ще одна назва – це 1 сота. Одну соту частину числа або числового значення величини називають відсотком, або ми ще кажемо процентом. Для позначення відсотка використовують символ ось такий. І 1% дорівнює 1 сотій від числа. Або ми можемо записати десятковим дробом 0,1. Це все буде одне і те саме число, або просто 1%. Розглянемо таку задачу. Знайти 1% від 400 гривень. 1% від 400 гривень. Для того, щоб знайти 1% від 400 гривень, потрібно знайти 1 соту від 400. А дріб від числа знаходити ми вміємо. Тобто нам потрібно знайти 1 соту від 400. І це буде дорівнювати 400 поділити на 100 і помножити на 1. Це буде дорівнювати 4 гривні. Соту частину центнера, наприклад, називають кілограмом, а соту частину метра називають сантиметром. Соту частину гектара називають аром або соткою. Отже, 1 кілограм – це 1% від центнера, 1 сантиметр – це 1% від метра, 1 ар – це 1% від гектара. Для того, щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, потрібно кількість відсотків поділити на 100. Тобто, якщо 1% дорівнює 1 сота, то 2% будуть дорівнювати 2 сотих. 5% будуть дорівнювати 5 сотих. 99% будуть дорівнювати 99 Сотих. Ну і відповідно, ось це все ми можемо перетворити у десятковий дріб. Тут буде 0,1, тут буде 0,2, тут буде 0,5, а тут буде 0,99. А як щодо неправильних дробів? Наприклад, 100%. Як це перетворити? 100% це буде 100 сотих. А 100 сотих – це неправильний дріб, і ми можемо сказати, що це дорівнює одиниці. Або, наприклад, 480%. Це буде все одно 480 сотих. І тут ми маємо виділити цілу частину. У нас буде 4,80. Або ми можемо записати 4,8. Те ж саме і, наприклад, 300%. Це буде 300 сотих або 3 цілих. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, нам необхідно помножити на 100. Наприклад, 0,8 це буде дорівнювати 0,8 помножити на 100. Кому ми переносимо на два знаки вправо і, відповідно, буде 80%. Множимо на 100 тільки відсотків. Наприклад, 0,42 дорівнює 0,42 помножити на 100% буде дорівнювати. Переносимо кому на два знаки і буде 42%. І 0,372 тисячних. 372 тисячних ми множимо на 100%. Так само переносимо кому на два знаки вправо, і у нас буде 37,2%. Для того, щоб перетворити звичайний дріб у відсотки, потрібно спочатку перетворити його в десятковий дріб, а потім уже помножити на 100. Наприклад, 4 п'ятих. 4 п'ятих ми маємо що зробити? Ми маємо 4 поділити на 5, щоб перетворити його в десятковий дріб. 4 на 5 не ділиться, тому ставимо 0, кома. Добавляємо нулик. 40 ділити на 5 – 8. 0,8. Те далі множимо на 100%.
І у нас буде 80%. Тобто дріб 4 п'ятих буде дорівнювати 80%. 3 четвертих перетворимо у відсотки. 3 ділимо на 4. І це буде дорівнювати 0, цілих, тепер 30 на 4. Найближче, яке ділиться на ціло 28. 28 ділити на 4 буде 7. Остача 2. І 20 ділити на 4 – 5. 0,75. Далі домножуємо на 100% і отримаємо 75%. Тобто дріб 3 четвертих – це 75%. Розглянемо окремі випадки відсотків. На прикладі нашої улюбленої страви піци. Якщо ми з'їли половинку піци, да, це буде число 1 друга. 1 друга ми й називаємо половина. А скільки ж це буде у відсотках? У відсотках це буде 50%. Тому що половина від сотні – це 50. Або ми можемо перетворити 1 ділити на 2 і помножити на 100%. 1 ділити на 2 буде 0,5, і 0,5 помножити на 100 буде 50%. Якщо ми з'їли шматочок піци, поділеної на 4 частини, це буде 1 четверта. Або чверть. Чверть ми переводимо у відсотки, і це буде 25%. Наприклад, монетка номіналом 25 копійок називається чверть гривні. І наступний випадок, коли ми з'їли 3 з 4 частин піци. Це буде дріб 3 четвертих. І так і говориться, 3 чверті. У побуті ми дуже часто користуємося такими позначеннями. І 3 чверті ми вже визначали, що це буде 75%. Розглянемо таку задачу. Молоко містить 4% жиру. Дуже часто на етикетках в магазині ми бачимо цю позначку. 1%, 2,5%, 3%, 3,2%, 4%. В залежності від відсоткового вмісту жиру молоко буде дешевше або дорожче. Так от задача саме про таке молоко, яке містить 4% жиру. Скільки жиру міститься у 800 кілограмах молока? І так, ми маємо всього 800 кілограмів.
Або 800 кілограмів ми можемо позначити як 100%. Міститься ж всього 4% це жир. І нам його необхідно знайти в кількості, тобто скільки кілограмів жиру, ось ці 4%. Тобто нам необхідно знайти 4% від 800 кілограмів. Розв'яжемо цю задачу. Перша дія. Нам необхідно знайти 1% від 800 кілограмів. Для цього ми 800 поділимо на 100% і буде 8 кілограмів. Це 1% від 800 кілограмів. Друга дія. Ми ці 8 кілограмів помножимо на кількість відсотків, тобто 8 помножити на 4. 8 на 4 буде 32. 32 кілограми – це 4%. І можна записати відповідь. 32 кілограми. Ось така легенька задачка, з якої випливає правило. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. А тепер розв'яжемо декілька номерів із підручника. Першим буде номер 92. Необхідно записати у вигляді десяткового дробу відсотки. І так, для того, щоб записати відсоток у десятковому дробі, нам необхідно цей відсоток поділити на 100. 9 поділити на 100. Або ми можемо ділення записати по-іншому. Ми можемо записати 9 сотих. І таким чином ми одразу чуємо самі від себе, в який десятковий дріб нам треба перевести. Тобто 0,9. Те ж саме і тут 12 сотих. 0,12. Або 93 сотих. Це буде 0,93.
Далі 142%. 142 сотих. Виділяємо цілу частину, це буде 1,42. Те ж саме і тут 175 сотих. Виділяємо цілу частину, вона буде 1,75 та 219 сотих. Це буде 2,19. Ось такий дуже легкий і простий номер. Наступний номер 94. Тепер необхідно десятковий дріб записати у відсотках. Тобто дріб помножити на 100%. І так, нам необхідно 32 сотих помножити на 100%. І це буде 32. Оскільки кому ми переносимо на два знаки. Те ж саме і тут. 5 сотих множимо на 100%, і це буде просто 5. І 0,9 ми множимо на 100, переносимо кому на два знаки, і це буде 90%. Аналогічно розв'язуємо і наступні приклади. 1,19 ми множимо на 100%, переносимо кому на два знаки і буде 119%. 0,419 тисячних ми множимо на 100%, переносимо кому на два знаки і буде 41,9%. Та 2,137 тисячних ми множимо на 100% і отримуємо 213,7%. У наступному номері нам необхідно записати звичайний дріб у вигляді десяткового, а потім у вигляді відсотків. Тобто одну другу нам потрібно перетворити в десятковий дріб. Ми 1 ділимо на 2. 1 ділити на 2 буде 0,5. Домножуємо на 100% і це буде 50%. Одну четверту. Одну четверту ми вже розбирали, це 25%. Тут навіть ділити не треба, можна запам'ятати. 2 п'ятих. Отут розділимо. 2 ділити на 5 ми не можемо, ставимо 0 з комою. 20 ділити на 5 буде 4. 0,4 множимо на 100% і це буде 40%.
Далі 4 п'ятих. 4 знову ми не можемо поділити на 5, ставимо 0 з комою. 40 ділити на 5 буде 8. 0,8 домножити на 100%, це буде 80%. Далі 13 п'ятидесятих. Отут я би вже в стовпчик порахував. 13 ділимо на 50. 0, цілих, а тут додаємо кому. Беремо по 2, і це буде 100. Залишається 30, додаємо 0, і це буде 6. 0,26. Помножити на 100% буде 26%. І 12 25. Так само 12 ділимо на 25. Тут 0, тут 0 з комою. Беремо по 4. Це буде 100. Залишається 20. Додаємо ще один 0. Це буде 200 і 8. 0,48 помножити на 100%. І це буде 48%. І розглянемо задачу під номером 100. Відстань від Дніпра до Луцька 800 кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 1% відстані, 25% відстані, 50% відстані, 75% відстані? Тож, нам потрібно знайти 1% від 800. Для того, щоб знайти 1%, нам необхідно 800 поділити на 100%. І це буде 8 кілометрів. Далі. Нам необхідно знайти 25%. 25% від 800 кілометрів. Це вже буде наш 1% помножити на 25%. 1% помножити на 25%. Тобто 8 помножити на 25. І це буде дорівнювати 200 кілометрів. Та знайти 75%, 50%. 50% Від 800. Тут дуже легко, тому що 50% це половина. Половина від 800 – це 400. Тобто ми можемо 800 поділити на 2, згадуючи, що це половина. І це буде 400 кілометрів. А також ми знаємо, що 25% це половина від 50. Тобто ми могли 200 кілометрів помножити на 2 і теж отримали б 400. І могли б піти стандартним шляхом, тобто 8 помножити на 50 і також отримаємо 400 кілометрів. Та 75% від 800. Ми маємо 8 помножити на 75. 8 на 5 буде 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. І 7 на 8 – 56, і плюс 4 – 60. Виходить 600 кілометрів. Ось ми і знайшли все, що потрібно у цій задачі. Далі у вас будуть номери для самостійного розв'язування, які будуть закріплені в описі під відео та в електронному щоденнику. А у мене на сьогодні все. Усім дякую за увагу. З вас лайк і підписка. І не забувайте, любіть маму, тата і математику.